Так, ще раз доброго дня, шановні акерманці. Сьогодні в рамках, що ми відчитуємося перед вами, перед вами про виконану роботу, що відбувається в місті. Сьогодні отримали нове обладнання. Розповім вам, що це таке, для чого воно треба і чому була необхідність в закупівлі даних ємкостей і заправочних станцій. Ну, з початку війни стикнулися з великою проблемою у місті. Ви пам'ятаєте всі, коли у нас закінчилося на наших заправочних станціях топливо, дизельне паливо, і комунальні підприємства ну, зупинилися, можна так сказати, зупинилися, тому що не було можливості заправити техніку, і наші мусоровози не змогли виїжджати на лінію, і була проблема, шукали топливо, паливо де тільки можливо. Їздили на, шукали на різні заправочні станції. Сьогодні ми з вами цю проблему частково вже вирішили. Що ми маємо? Ми маємо отакі заправочні модулі. Заправочні модулі на п'ять і на дві з половиною тонни. Вказаний модуль має і такий е, датчик, картку, яка видається відповідальній особи, особі для контролю. Е, тут є джі пі ес-датчик для передачі, скільки топлива видано заправкою, передається на комп'ютер. Дані, е, ну, понятно, фільтрація, е, насос. Вот, і вот, вот, і, ну, картки зараз я покажу. Вот такі картки, їх тут багато, вони видаються відповідальним особам, для, і кожна є прізвище, ім'я та по батькові, щоб можна було контролювати. Хто скільки отримав, коли. От. А, такі модулі ми передаємо комунальним підприємствам нашого міста. І вже в таких ємкостях, ємностях вони зможуть створювати запас палива. От, запас палива. І в случаї, якщо, не дай Бог, у нас произойде ситуація, що е, не буде палива на заправках, буде вже, вже буде запас. Е, окрім цього, ну, потрібно ще докупати. Ми зараз взяли такі чотири, чотири станції. Е, ми їх будемо випробувати. Якщо результат буде гарний і вони покажуть себе з доброї, хорошої сторони, то ми будемо докупати. Це ми купили на дизельне паливо. На дизельне паливо. Ну, от у нас вже будемо... Зараз вони приїхали, їх розвантажили, і ми будемо їх видавати. Окрім цього, к нам ще приїхав ще один такий апарат, дуже гарний джі сі бі. Отримали ми його безкоштовно завдяки допомогі, які нам надають нашому місті, місту нашому надають. Ви пам'ятаєте, у нас був, був у нас теж репортаж про, де був такий, ну він, оце, це, це ми показували з вами, вам показували прошлого разу, якщо хто пам'ятає. От він є, але ми отримали ще один. Оце наш старенький. Проробив уже дев'ятнадцять років на підприємстві. Так що автопарк у нас поновлюється. Роботу з цього приводу ми проводимо постійно. І ну, це пріоритет. Техніка потрібна нашому місту. Ви розумієте, якщо не буде, не будемо поповнювати техніку, ну, наші комунальні підприємства, вони будуть працювати неефективно або взагалі не зможуть працювати. Тому, <clears throat> шановні акерманці, працюємо. Дуже багато ще треба зробити в сфері Ж К Х. І цю роботу, я думаю, ми, ми справимося, все у нас буде добре. Ще раз всім миру, миру, добра. Все буде Україна. Всім до побачення.